Йде через інвестфонди S один Invest і Trust Capital. Обидві структури напряму пов'язані з тестем Насірова Глімбовським. Через них акумулюються офшорні кошти. Лише одна з переказаних сум становила тринадцять мільйонів євро. Гроші зайшли з компанії, зареєстрованої на Британських Віргінських островах. Далі інвестиції в землю, будівництво, маркетинг. Ключова деталь – продаж апартаментів як майнових прав, а не житла. Це дозволяє уникати регулювання, обходити податки та ускладнює встановлення реального власника. Ідеальні умови для руху брудного капіталу. Стандарт One вже будує житло поблизу станції метро Мінська, виставковий центр та Південного вокзалу. Локації прибуткові, але юридично непрозорі. Поки Насіров залишається під слідством, його компанії спокійно виводять мільйони через апартаменти, а правоохоронці та столична влада просто заплющують очі.